Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Про цю книгу не чули хіба що тільки глухі, тож і я стала жертвою цього хайпу та купила цю серію за свою ковідну тисячу. Поки я наважувалась на читання, то нахапала стільки спойлерів, що вже знала половину сюжету, і шарила за всі меми. Зазвичай я навпаки фанат спойлерів, так, я існую. Тоді мені навпаки цікавіше дочитати до якогось класного моменту. Але двір виявився винятком, також вплинули мої надто високі очікування після схвальних відгуків. А особливо після відгуку моєї подруги, якій зазвичай рідко догодити. Якщо вже їй сподобалось, то точно шедевр, подумала я, але насправді у нас тупо різний смак.
Обожаю этот трек. Китайский рок в стиле ремонта дороги. Пиздец, там нет слов. Послушай лучше вот эту песню, за душу берет. Вставай, Донбасс.
Ще одна причина – це ці написи на обкладинці. Я прочитала «Жорстокого принца» і, побачивши цю фразу, одразу ж купила всі частини. От я і очікувала, що буде така ж історія, але ДШіТ і Ж П ніфіга не схожі, тим паче, що я вже була закохана в атмосферу, сюжет і стиль написання Холлі Блек.
Райан Гослинг.
Тож на фоні цієї любові всі інші фентезі для мене тьмяніють. А от про Відьмака і Гру престолів я взагалі мовчу. У мене вони ніяк не порівнюються. Сара Маас уже достатньо популярна авторка, тож їй не потрібне було додаткове порівняння з іншими бестселерами. Вона сама бестселер. Навіть якщо ви не читали ще цей цикл, то все одно швидше за все знаєте, чим починається книга, тому скажу коротко: Фейра вбила вовка і через це її забрав Темлін. А от про її кончену сім'ю я не можу змовчати, мене там бісили всі, а потім ще й Фейра. Найбільше вибішувала, звісно ж, Неста. І як ви думаєте, хто мій улюблений персонаж? Вона просто богиня. Елейн – це просто біль всієї трилогії. Якщо Неста викликає до себе бурю емоцій, то Елейн просто ніяка. Я навіть іноді забувала, що вона існує.
Я не можу так, знаєш. Боже, дайте вийти з цього тіла, Боже, я не можу, я отак.
Батьки – то жесть. Хто дає восьмирічній дитині вказівку захищати всю сім'ю? По факту, всім було на це похуй, але Фейра весь час носилась з цією обіцянкою. Люди, які ненавидять Фейрі, назвали свою дитину Фейра. Це багато про що говорить. А тим часом Фейра живе у Темліна і познайомилась з Люсьєном. Спочатку Люсік мені навіть подобався. Якби я не знала, що Темлін і Фейра будуть разом, то шиперила би Тема і Люсіка.
Ох, блін, Темлін. Першу частину я ледь пережила, ну бо я вже знала, що з Темліном вона не буде, тобто довелось терпіти всю книгу непотрібне кохання Фейри.
Чу, блядь, ти що, розстроїлась? Блядь, перший муж, як перший зуб молочний, отпав і мать його в'юб.
Хоча зараз я все осмислила і думаю, що Темлін доволі непоганий, його вчинки були досить логічні, а потім його просто злили, щоб Різ виглядав ще краще в наших очах. Щоб зняти прокляття, Темлін спокушав Фейру і так по факту її обманював, але знаючи його мотиви, я не бачу в цьому нічого жахливого, той же Різ робив те саме заради свого двору. Тим паче, що він про неї піклувався і любив її навіть після зняття прокляття. До речі, я підмітила, що сцена, де Фейра розглядає фрески і бібліотеку Темліна, дуже схожа на те, як Селена розглядала бібліотеку Доріана, така маленька відсилочка на трон зі скла. Отже, Тем і Фейра поступово зближались, особливо після невдалого полювання на Суріеля. Ще один краш трилогії, безспорно. Темлін навіть їй віршик написав, як мило. Ні. А потім він подарував їй фарби. Ха-ха! Всі ми знаємо про Різа, фарби і п'ятдесят п'ятий розділ. Ох, Різ, як я пищала на цій легендарній фразі, а потім охуїла, бо Різ виявився ще тим падлою. Після того, як він забрався геть, Фейру знайшов Люсьєн і попередив, нехай вона сховається, бо зараз ритуал і Тем має знайти собі діву. Трохи згодом до них в гості завітав Різ із пафосними погрозами. Діалог Різа і Темліна – це чисто.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука, а вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня.
Після цього інциденту Фейру відправили додому. І, о боги, ви помітили, що зробила Неста? Вона єдина, хто намагався хоч щось зробити для Фейри. Але Фейра в нас дурненька і поїхала назад рятувати дебілячого Темліна. Вона прийшла до Амаранти і уклала з нею угоду. Фейрі потрібно було пройти три завдання від Амаранти, щоб врятувати свого коханого Темліна. Фу, боже, аж нудить від цієї фрази. Звісно ж, вона все пройде. Логічно, так би циклу не було. Їй треба було пройти три випробування або відгадати одну загадку. Ну я іще думаю, це ж не може бути щось примітивне і тупе, по типу любов. От, мабуть, і Фейра так подумала. Ми обидві тупі. Тому Фейрі довелося боротися з хробаком. Дюна, привіт. А от мені в той момент було цікаво, а що б робив Різ, якби Фейру з'їв той хробак? А йому пофіг, бо не черв'яком єдині, да, Різ? Тож після битви з хробаком Різ прийшов до Фейри в камеру і запропонував їй угоду в обмін на лікування. Так і з'явилася ця славнозвісна татуля.
На следующем плечі, блядь, созвездие дебила.
Різ, звісно, їй дуже допоміг цим вчинком, але іноді його методи допомоги мене вбивають. Ну, наприклад, я би на свого соулмейта не одягла прозору сукню. А особливо, коли він вирішив її втішити і... Хм, Облизав їй обличчя. Норм. Після виконання всіх умов Амаранта така: ну що то не так, не весело, а вб'ю-ка я Фейру. А верховні лорди Амаранту, яку не могли вбити п'ятдесят років, порішали за дві сторінки і воскресили Фейру. Ти сказала, що тобі не подобається мій жорстокий принц, тому що там все швидко. А вот это що? Вони вбили чувіху за дві сторінки, хоча не могли її вбити п'ятдесят років, а вбили за дві. Ну, що я можу сказати? Може, якби я не знала всі спойлери і не треба було терпіти Темліна, то була в захваті, а так?
Not bad, but not good.
Почалось все блюванням Фейри. Дуже інтригуючий початок. Чи може це її від Темліна нудить? Ну я її розумію, він уже задовбав. А головне, чого Різ чухається, його суджена заміж виходить, алло! Та ось нарешті він прокинувся в день церемонії і вкрав свою наречену.
Чи будемо разом Вася п'ятдесят дев'ять і Оля шістдесят? Та, блядь, не будете, блядь, ви разом! Ви що, не понімаєте, що це розвод на гроші, чи що?
Все супер, тільки Фейра чомусь не оцінила і покалічила його тапком. За ці два тижні, які Фейра має провести з Рісом, він вирішив навчити її читати. Ну, похвально, похвально. Також він вчив її користуватись своїми новими силами, Фейра тепер у нас мега всесильна. Тепер вона мені нагадує Алінку Старкову, і далі вона, на жаль, ставатиме все більше Мері Сью. Повернувшись додому, Фейра посварилась з Трампліном, як його називає моя подруга. Він був дуже проти, щоб вона проявляла свою силу і нічого краще не придумав, ніж замкнути її вдома. План надійний, як швейцарський годинник, тому Фейру звідти викрали, і тепер вона живе у дворі ночі. Там вона нарешті познайомилась з його друзями, що то вони мені всі трохи не дуже, якісь плейбої, фу. Особливо мене дратував Касіан. І як ви думаєте, хто мій улюблений персонаж номер два? Різ вирішив перевірити здібності Фейри та відправив її до Ткалі. Там вона мало не вмерла, а Різ поводився так само, як і в ситуації з хробаком. Так, справді, мрія, а не мужик. Та й взагалі мені весь час відносини Різа і Фейри були незрозумілими. Як взагалі працює їх сулмейтний зв'язок, бо це не пояснюють, а він у них мав би бути особливим. Різ мені так і не запав, бо так, він ідеальний, не підкопаєшся, ідеальний, як і більшість любовних інтересів у книгах. А Фейра – це мій біль, вона наче стала картонною, навіть у першій частині вона була цікавішою особистістю. Знаєте, мені якось швидко пофіг стало на Фейру та Різа, бо я дійшла до першого знайомства моїх хот-булочок. А, Неста і Касіан недовго, на жаль, далі почались емоційні гойданки з Різом. Вони пішли в гості до лорда Літа, і Різ спочатку жартував, що Кас хоче її віджарити, потім чому б Фейрі не переспати з лордом Літа. Ем...
Слухай, що Ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна?
Ну, Фейру двічі просити не треба, вона так і вчинила, і весь час зиркала на Різа, який зиркав на неї. А потім ще пояснював, як йому теж важко спокушати принцесу.
Як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті. Всі ті. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
Ну просто soulmate року. Вони вкрали таки книгу і тепер навіки вороги двору літа. Далі там були нарешті романтичні моменти між Фейрою і Різом і та гаряча сценка, де вона сиділа у нього на колінах. Ну, прикольно. А от якби то були Несіани. Вже ближче під кінець книги Фейра така каже Різу: а знаєш, давай-ка переспим. Хвилиночку. Так вона ж його наче ненавиділа всі ці дві частини.
А я забула.
А потім Суріель розказав їй правду, що Різ її суджений, саме тому Фейра, як буддийські монахи, усамітнилась і годинами малювала. Ну, в принципі, дуже логічне вирішення проблеми, а потім суп їх помирив. Неочікувано солдати Гайберну напали на чолі з Аттором, а потім як кліпнула і хоп, Фейра вже його вбила.
Цього разу вона вбила чувака за сторінку. Шо шо там тобі швидко було?
Оскільки дебілячий Темлін уклав угоду з Гайберном, то вони змогли схопити її сестер і потім викинули їх у котел, який переродив їх у Фейрі дуже жорстоким способом. Аж раптом Люсьєн підбігає до Елейн і кричить: «А, це ж моя суджена!» В смислі? А як же мій шип Люськи і Темліна?
Ти чого? Я дуже хотіла, щоб він був геєм.
Геніальна Фейра хитро-мудрим способом типу повертається у двір весни, але стає шпіонкою. Віват, українською буде шпигунка. Ця частина мене теж не вразила, бо от чомусь Різ мені не запав в душу. На третю частину в мене були великі сподівання, але ну видно, з яким ентузіазмом я її читала. Мені уже набридли і Фейра, і Різ, але Неста і Касіан, боже, я поклоняюсь цій парі.
Що ти себе накручуєш? То, що вони кажуть, що ти хуйово, повір, це ще цвіточки. Ти хуже, чим, блядь, вони вообще розказують. Но тобі должно бути похуй і немножечко даже поебать.
Звісно ж, я не читала спойлерів наступної частини і вже встигла засмутитись. Фейра у нас тепер шпигунка, яка розробила геніальніший план помсти тому тампону і Аянті. У мене однієї виникло питання, як дівчина без базової освіти, яка нещодавно тільки навчилась читати, стала такою надрозумною. Весь час перебування у дворі весни Різ та Фейра чатились через свій зв'язок. Вона йому відправляла своє обличчя, а він їй дікпіки, такий собі телеграм по-фейськи. Уже настав час, коли пора тікати, але план Фейри покотився під три чорти, і власне цих чортів вона й вбила, ну, крім Аянти. А врятувавши при цьому Люсіка, вони почали тікати, але з величезними труднощами через отруєння і кончених братів Люськи.
Азріель і Касіан врятували Фейру з Люсиком та відправились разом додому, де Фейра зустрілась із сестрами. Звісно ж, Несту дуже дратувало, що її відволікли від хтивих романів, а особливо Кас, який ще й вирішив все прокоментувати.
Серьезно, у меня недовольное лицо? Как сделать так, чтобы у меня было довольное лицо?
Мені дуже було цікаво, що там у Нессіанів, але бляха, кожного разу, коли вони стикались, то Фейра така: «Ой, я звалюю звідси», і мені доводилось читати про неї. Ви думаєте, ситуація зі спойлерами мене чомусь навчила? Ні, ніфіга. Ясна ж річ, я полізла в коментарі на Goodreads, уже встигла засмутитись, що частина про Несту буде від третьої особи. Типу, блін, я хотіла дізнатись глибше думки Нести, а натомість терпіла три книги думки Фейри. Ну і ще, походу, все, чим мені подобалась Неста, буде зафакаплено. Да. Але моя любов до цього персонажа не впливала на те, як я ржала зі знущань Різа над нею. Десь з цього моменту я вже почала випадати із сюжету, бо інфи було просто величезна кількість. Вони спочатку будують якусь стратегію, потім починається якась романтична чи постільна сцена, де вони навіть під час сексу обговорюють свої плани. В якийсь момент навіть я зрозуміла, що не читаю, а просто дивлюсь на букви. Аж поки не почались уже нові напади на двори та всі згуртувалися для затяжної битви. Почалась війна з Гайберном. Моя менталка сказала дякую. І знову я хвилювалась за Несіянів більше, ніж за ГГ. Пищала, коли Неста прийшла перев'язувати Касу рану. Особливо, коли король намагався їх вбити, і вона відмовилася рятуватися без Каса. Такий драматичний момент, і тут ззаду Елейн така: фігошке.
Конец тебе, Байден.
Я порахувала. Рівно три речення. Ти іздіваєшся?
Нарешті все закінчилось, але їм треба було полагодити котел. Власне, котел вони полагодили, але Різ помер. Цей момент читачам приніс купу болю, але мені було пофіг. І все через ті ж спойлери, бо я знала, що він оживе. О бог, я нарешті це дочитала. В цілому дуже хороша книга. На жаль, я все ж не оцінила, і Сара Маас не мій автор. От не складається у мене з нею. Але доповнення мені дуже і дуже сподобалось. Ну і очевидно, що я чекаю книгу про Несту. Якщо ви ще не читали доповнення, то можете не перейматися, спойлерів тут не буде. Але я скажу декілька речей, які вас зацікавлять. По-перше, вас чекає розкриття теми місячних у Фейрі. Неочікувано, так? Також було класно, що кожен новий розділ розкриває різних персонажів, але трохи незрозуміло, чому ми читаємо тільки пов Різа і Фейри, а інші персонажі від третього лиця. Я думаю, що всі вже чули про ту сценку, де наче три кажанчика грають у сніжки, але я вважаю, що там є більш іконічна сценка. Це те, як Фейра і Кас прикрашали кімнату. Неста там знову прошена пані, просто забудьте ті моменти, де вона морально виросла в наших очах, вона знову поводиться супер противно.
Це не так.
А от Кас навпаки мені почав більше подобатись, точніше почав подобатись, бо я на нього не дуже звертала увагу. Він для мене був чисто як Кен для Барбі, хоча у третій частині на ньому було більше уваги, ніж на Різа. Отже, висновок. Спойлери – це зло, але нам від них нікуди не дітись. Не всі бестселери можуть вам сподобатись, і це нормально. Навіть це стається дуже часто, бо ви очікуєте від цих книг світового шедевру. Книга зазвичай вражає в саме серденько саме тоді, коли ви від неї нічого не очікуєте.